Скажи свою непопулярну думку і біжи. Привіт! Мене звати Ірина і я викладач Levchyk Spectrum Hub. Сьогодні ми говоримо про міфи. Міф шостий. Люди з аутизмом беземоційні та закриті. Люди у спектрі відчувають ті ж самі емоції, що й інші, але можуть виражати їх інакше. Міф сьомий. РАС можна діагностувати за аналізом крові. Розлади спектру аутизму може діагностувати лише досвідчений лікар-психіатр, а перші прояви може помітити досвідчений педіатр або ж батьки. Міф восьмий. Люди з аутизмом не мають емпатії. Це не так. Рівень емпатії у людей у спектрі аутизму різний, як і у нормотипових людей. Люди у спектрі часто відчувають труднощі у спілкуванні і взаємодії, а це може сприйматися як відсутність емпатії в певних ситуаціях. Міф дев'ятий. Аутизм буває лише у хлопчиків. Ні. Хоча дослідження показують, що аутизм у 4 рази частіше вражає хлопчиків, ніж дівчаток. Міф десятий. Аутизм можна вилікувати. Ні. Аутизм – це вроджена особливість роботи головного мозку, з якою людина живе усе своє життя. Але регулярна корекційна робота та сприятливе соціальне середовище допоможуть розкрити максимальний потенціал розвитку дитини і покращити її якість життя.